Усім привіт! Рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. І хочу вас сьогодні познайомити з досить цікавою парфумерією, про яку ніхто не говорить, мало хто про неї знає. Продається вона в Німеччині в магазинах D M, Alverde, Natur Cosmetic. І ця косметика представляє собою як натуральна, екологічно чиста, не перевірялась на тваринах і все таке інше. Повністю така у неї коробочка вся з, з паперу, і тут навіть кришечка така, якщо подивитись, то вона чи пробкова, чи дерев'яна, тобто все натюр. Ну і компоненти абсолютно всі натуральні і таке інше. Більше вона позиціонується, ця косметика, як така ароматичними паличками, ароматизатором для кімнат, багато у кого такі асоціації з, з такою парфумерією йде. Вона не така цільна парфум, як в нашому баченні, цільна така композиція, яку важко розділити на компоненти. Тут я компоненти досить непогано розділяю. <laughs> Я їх відчуваю. Ось це цим пахне, це цим, це цим. А кому хочеться таку цільну композицію, яку дуже важко поділити, не рекомендую. Хто алергік дуже сильний і на будь-які синтетичні е, компоненти мають е, таку астматичну реакцію або реакцію на шкірі, там висипання, а, то така кос... ну, ця парфумерія для вас. Бо всі алергіки користуються нею, принаймні тут в Німеччині, кажуть, що ніякої реакції немає, вони цю косметику, ну, і косметика, просто там є і косметика, і парфумерія. Парфумерії не дуже багато, там три парфуми представлені. Третій парфум я не придбала, тому що я його не дуже зрозуміла, не полюбила і, ну, не моє. Отже, нащо витрачати гроші на те, що не моє. А ось цей, наприклад, Tagtraum, я нещодавно придбала, але в мене було на це причини. Бо я його полюбила, <laughs> оцінила і одразу зрозуміла, для чого він мені потрібен. Це дуже інтимний аромат, дуже романтичний, але не провоктивний, тобто така романтично-сексуальний аромат, коли ти хочеш бути віддана лише одному чоловікові е- і хочеш, щоб цей коханий чоловік відчував саме цей аромат на тобі і І щоб все було по-ніжному, по-доброму, і, ну, ось така класична, прекласична романтика. От цей аромат у мене а, одразу з рожевим кольором асоціюється, лише рожевий. І основна, там три компоненти: це роза, боби тонка і герань. Герань надає цьому аромату таку трошки винність, помадність. А, а от троянда, це троянда ось така, чайна трояндочка, <laughs> з якої і джеми роблять, і варення роблять, що ще? Косметику роблять, наскільки я знаю, і, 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 і навіть ліки для, від стоматитів, і від ангіни, і, і, тобто порожнини рота, з хворобами порожнини рота, непогано вона а, бореться. Там треба складний процес настоювання, приготування спеціальних настоїв з троянди. От. Але я зірвала її в саду біля свого будиночку. <laughs> Попереджаю. Він, вона вже і так там опадає. Німець, у якого я проживаю, нормально до цього віднісся, питань не було. <laughs> По чужим садам не ходила, не гуляла. Зараз уже вона від, відцвітає, її вже майже неможливо знайти на, в кущах. Моя сусідка цю троянду зірвала собі, буде чи варення робити, чи настої робити. Так, може, таки користується. А я для порівняння. Я такий зробила нарешті блотер. Я ж уже не просто так. Блотер у мене є. Ой, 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 як гарно. Боже, як гарно, романтично. Одразу французи мені пішли, мадам Помпадур, оці сукні, парики. Ой, ой. Ой, боже мій. Орел пролетів наді мною. <laughs> Я кажу, боже. Тут нещодавно ще дятли співали пісню свою. Ще якісь пташки. Інколи буває таке. Ой, ой, ця герань, троянда і боби тонка, і вони роблять таку пудрову троянду. Я взагалі не люблю троянд, але цю троянду. Ой, кохання, це просто кохання. Така, м-м-м. Це, це дуже романтично, але у кожного свої асоціації. Я читала е, е, відгуки іноземних користувачів, і комусь це з садом домашнім нагадує, з материнським теплом, у когось це з присипкою дитячою асоціюється цей запах. Е, Хтось сказав, навіть ретро тут почув. Я цього ретро взагалі не чую. Ні, я бачу в цьому ароматі мене в ті, ті там чотирнадцяте, п'ятнадцяте, кудись туди мене потягнуло, в ті століття. От одразу хочеться по Версальському палацу в цьому ароматі походити, погуляти. З трояндою Федеріка Маля хтось порівнює. І ще там з іншими трояндовими ароматами. Але всі як один кажуть, це про троянду. Але, знову ж таки, я не любителька трояндових ароматів. Я лише починаю в них закохуватись, розуміти їх і е, м, цінувати. Ну, для мене це дуже романтично і дуже інтимно. Я б хотіла, щоб цей аромат або відчував чоловік, якого я кохаю, такого ще нема, <laughs> але, можливо, колись буде. Або коли я наодинці, я б не хотіла, щоб на роботі хтось відчував цей аромат. Десь на вулиці хтось відчув цей аромат. Ні-ні-ні-ні. Занадто для мене цей аромат інтимний і такий не на кожен день і не для кожного. Тому, певне, це одна із причин, чому я цей аромат довгий час і не хотіла купляти. Але аромат дуже хороший. Називається він Tagtraum, що означає е, день, про який ви мріяли, якийсь неймовірний день. Наступний аромат. З наступним ароматом е, називається він Wunderwelt, чудовий світ. І це дуже спецієвий аромат. Тут одні спеції, їх дуже багато. Саме цікаво, що цей аромат сподобався абсолютно всім в моїй сім'ї. Взагалі, це дуже рідко відбувається, щоб всім, абсолютно всім одразу подобався аромат. Взагалі, мої смаки не всі поділяють, а цей аромат, який дуже сподобався і моїм, моїм братові, і мамі, і татові. Всі знайомі кажуть, це такий класний аромат, де ти його придбала. Тут є хвойка, її дуже добре на початку чути, кориця, імбир, трошки ванілі, апельсиновий квіт. Він такий таласотерапією мені туди, в ті віки, ароматерапією. Ой, дуже-дуже такий він е, компліментарний, я б сказала. Такий, ніхто не удушиться, якщо почує поряд з вами цей аромат. Навпаки, скажуть, ой, який хороший. Масажними салонами мені нагадує цей аромат. Батько унюхав, одразу сказав, що чимось солодесеньким, це він уже корицю, бо потім там туди ванілька ще входить і кориця, вона пізніше трошки відкривається. І коли він все це відчув, йому одразу захотілося щось солодесеньке, чи печиво, чи пряників. Брат сказав, що щось таке смачне і приємне від тебе пахне, але він сам теж ароматерапію, ну, таким йому подобається.
І мама. Мама відчула, каже, що так приємно по хаті пахне. Пахне дуже приємно, спецієво, але не насичена спеція. Це не такі спеції, як такі, наприклад, в тому слоніку чи опіумі. <laughs> Вона така, фуф, ядерна. Ні-ні-ні. Вона більш таке для будинку, для... Розумієте, сама а, натуральна така косметика, як вона тут позиціонується, вона не може бути занадто сильною, яскравою. Вона не насичена, вона більш легка, але дуже шлейфить. Ви пройдетесь і від вас шлейфить, але приємно шлейфить, не навантажує. І цей е, е, чудовий світ, він самий популярний серед усіх. Ось він. Мені подобається, що там одразу всю піраміду показують. Все таке інше. І наостанок, під кінець, покажу вам таку цікаву річ, яку я придбала для ароматерапії. <laughs> На секонді, але мені дуже сподобалось. Це для мене така річ неймовірна. Тепер мені треба ще свічки і аромамасла докупити, і фанатіти. Дуже шикарна річ, дуже сподобалася. М-м-м, дуже гарно. До зустрічі, товариство! Всього найкращого. Якщо хтось тут знаходиться, будь ласка, придивіться до цієї парфумерії. Якісна, цікава, ні на що не схожа. Знайдіть щось для себе. Ще раз. Tagtraum і Wunderwelt. Для мене це аромати спа-терапії. Особисто сприйняття такого цікавого, коли хочеться позбутися стресу, відчути себе, ну, і не навантажувати інших людей складними ароматами, бо вони такі не дуже складні, але дуже-дуже приємні. До зустрічі, па-па!